У Житомирській обласній дитячій бібліотеці в рамках міжнародного пісенного фестивалю дітей та молоді з особливими потребами «Я вірю» відбувся відбірковий тур кандидатів. Цьогоріч фестиваль мав проходити у Євпаторії, щоб учасники мали змогу оздоровитися та відпочити. Але в зв'язку з напруженою ситуацією в країні він відбудеться у Львові.
Ну, основна мета фестивалю, нашого фестивалю, це виявлення талантів і підтримка цих діток і молоді з особливими потребами, і доказати тим, що вони на рівні йдуть разом з народними артистами, заслуженими артистами, і ми віримо в те, що вони завжди будуть перемагати.
Талановиті житомиряни з особливими потребами мали змогу спробувати свої сили у пісенному відборі. Декількох найкращих виконавців оберуть для поїздки на фестиваль.
Убить мечту, отпустить, не ждать тебя, больше не любить. Так хочу говорить, все забыть.
У відборі брали участь підопічні школи-інтернат номер 1 та Житомирського вищого професійного училища-інтернату. Виконавців оцінювало професійне журі на чолі з Василем Данилюком, солістом Чернівецької філармонії, заслуженим артистом України, який наприкінці відбору провів своєрідний майстер-клас.
Мене дуже тішить те, що фестиваль «Я вірю», який започаткований саме як перший фестиваль у місті Житомирі, ось у вас тут. І започаткував цей фестиваль Олександр Іськов, він зараз є головою оргкомітету фестивалю «Я вірю».
Учасники відбору задоволені тим, що можуть показати свій талант перед аудиторією та мають можливість потрапити на міжнародний пісенний фестиваль.
Я надію, що я пройду далі і зможу втілювати свою мрію в життя.
Вікторія Кос, Олександр Зущик, студія ЦТВ, телеканал СК.